Доброго дня всім глядачам каналу «Intervizor». Мене звати Олександр Позній. І сьогодні у нас в гостях Дмитро Левусь, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Хотілося б з вами поговорити про події, котрі у нас зараз відбуваються. Перше, що про події на Харківщині. Вже 21 день, як росіяни не можуть просунутися вглиб нашої території, вони там загрузли або навіть на деяких ділянках саме Харківської області їх відкинули назад. Цікава ваша думка, з чим це пов'язано, чому вони там зупинилися і чи причетний до цього дозвіл американців на використання їх зброї по території Росії, в тому числі і далекобійної зброї?
Знаєте, буквально десь тиждень тому, може трохи більше, у мене був ефір на Латвійському радіо 4, це державне латвійське радіо, але російською мовою, яке виходить. От там це теж було перше питання, зрозуміло чому, тому що, ну, весь світ слідкує, да, і як воно.
Ну, їх цікавить.
Але питання було побудовано так, що ось відкрився новий фронт, 10 днів там пройшло, як відкрився новий фронт. Я ж спочатку не міг зрозуміти, про що йдеться.
Про який новий фронт іде мова?
Да, про який новий фронт, да, чому? Тому що зрозуміло, що насправді вся лінія державного кордону з Російською Федерацією – це лінія фронту з 24 лютого, ну, та й до цього часу вона надто спокійно ніколи не була з 2014 року. І більше того, ну, війна йде і в Чернігівській, і в Сумській області, і в Харківській області воюють з диверсійно-розвідувальними групами. Практично всі села, да, виселені, і, скажімо так, нормального життя там немає в дуже такій широкій цій зоні. Це зрозуміло. Тож ніякого нового фронту не було. Це очевидно, і тим більше, що була очевидною ця підготовка Росії, була очевидно, що це навряд чи вони зможуть саме в такий спосіб взяти Харків, це кричала їхня пропаганда. Тобто, зрозуміло, ми бачили, що ну, так, поєднання військових зусиль з інформаційними, тобто от класична війна, класична, як кажуть, ІПСО, да, тобто воно було. Але насправді не можна говорити, що це було в чистому вигляді тільки імітація, да, бо все ж таки угрупування, яке вони зібрали, ну там кажуть 30 тисяч і техніка, це достатньо потужне угрупування, по-перше, для того, щоб відволікти частину наших українських сил, бо насправді ж на цьому тлі на жодних з ділянок натиск їхній не припинився. Практично всюди, і в Донецькій області.
Угу. Тобто вони ж не відкликали з фронту, щоб туди, а вони, по суті, взяли нові сили.
Да. Да, це були нові сили, да, тобто весь цей тиск, він продовжується. І намагання наступати, намагання, да, так, тиснути, тобто це все є. І в першу чергу, насправді, дійсно, це зусилля Збройних сил України, точніше, да, Сил оборони України, що не дали росіянам просунутися надто далеко, да, хоча, звісно, ну, це велика війна, і є неуспіхи, і ми всі про них теж знаємо. Але навіть Вовчанськ повністю не захоплений росіянами, хоча зрозуміло, що там теж нормального життя вже і немає, і це надовго, як мінімум. Да, тобто, і відновити, так би мовити, свої навіть позиції тут з загрозою для Харкова вони теж не зуміли. І про це, до речі, і Зеленский теж, виступаючи в Франції, да, тобто він на 80-річчя висадки союзників сказав, тобто в інших там кількох місцях, да, тобто це було. І тому насправді ось цей дозвіл, який наданий на використання американської зброї по території Російської Федерації, він певним чином зіграв, але, як на мене, він більше зіграв для того, аби не зменшити кількість ударів по Харкову.
Угу.
Тобто ось такий спосіб. Бо те, що ми бачили, ну, це абсолютно геноцидні удари, тобто удар по типографії,
Епіцентр той самий, де...
да, і по епіцентру, да, і по типографії це взагалі було, да, по ту сторону добра і зла. Чому? То, що не то, що по ту, ну, будь-який удар по ту сторону добра і зла, то чому? То, що він в плані геноцидному настільки важливий, да, лишався тиждень до книжкового арсеналу. І там друкується до 40% української книги. І це одна із найбільших друкарень взагалі в Європі. Тобто зрозуміло, що це, ну, був цілеспрямований удар, да, от такий спосіб.
Ну, на книжковому арсеналі, до речі, навіть була виставка згорівших книжок, котрі привезли.
Да, був так. Да, ось якраз, да, з цієї типографії, да, тобто зрозуміло, що це от така ідеологічний і геноцидний, да, тобто геноцидна практика. От. І зараз певне зменшення є. До речі, що цікаво, що це навіть визнають російські, ну, такі пропагандисти такого дрібного ж типу, ці шакалята з...
Типу, що це треба було потрібно зробити, тому що от...
Да. І вони зараз, до речі, пишуть теж такі речі, що харківчане рано обрадовались, там 3 дня вас не бомбят, а ви вже тут то саме щось, да, тобто такого плану. Тобто Певне було. І більше того, це те, знову ж таки, про що українська влада в діалозі з Заходом говорить, про те, що так, це справедливо, що якби цей дозвіл був раніше, то сама по собі ця операція, вона б не носила, вона була б ще менш масштабною з боку росіян. Да? Чому? Тому що, ну, по-перше, це удари на більш точні удари, ніж, ну, тому що, да, давайте теж, да, не те, що ми ж весь час не били, не застосовували цю зброю. Почнемо, до речі, знову ж таки, тут російська пропаганда по ту сторону теж добра і зла, коли вона говорить, що якщо західна країна якась дає свою зброю, то вони в стані війни з нею. Вони самі говорять про те, що чеські вампіри застосовуються по об'єктах в Білгороді, да, уже дуже довгий, тривалий період. І щось війну Чехії вони не оголосили. Да? Тобто, знову ж таки, російська пропаганда...
Ну, вони і нам то війну не оголосили.
Да, ну да, ну тут ж вони обіцяли, да, що, про що мова. Знову ж таки, Storm Shadow, Scalp, HIMARS б'ють по тих територіях, які росіяни називають своїми, да, тобто Запоріжжя, Запорозька область, Донецька, Луганська, частина Херсонської і Крим. І теж, да, ядерного удару у відповідь нема. Тому зрозуміло, що це не так. Отак ось, якби була ця можливість надана раніше, то ця операція, не знаю, що її б не було, але точно вона була б набагато слабкіша, бо їм би довелося...
Знову ж таки, якби вони б збирали там війська, вони почали десь би їх збирати, було б відомо де, туди можна було б...
Так. Да. Да, і воно, да, і вони б, їм би довелося, це роззосередження.
А якщо роззосередження, то як вони будуть штурмувати, відповідно?
Да, да, тобто, да, поки це, тобто це відтягнутість у часі, це склади, які перенесені були б ще на кілька десятків кілометрів. Тобто це все, ну, був би такий удар розчепирений, да, так би мовити, пальцями. Тому ось так воно впливає, але воно скоріше тут на це, про річ про майбутнє. Да.
Угу. Що? Наступне, що хотів у вас спитати, от у нас останнім часом в інформаційному просторі дуже багато почалося вкидів стосовно головкома Олександра Сирського. Вкидом до цього стала чергова публікація заступника голови комітету з питань оборони Мар'яни Безуглої, де вона дуже сильно розкритикувала діяльність головнокомандуючого і про те, що почали формувати нові бригади на фоні того, що існуючі бригади недоукомплектовані.
І вона там теж піднімала питання взаємовідносин з генералітетом Генерального штабу. А от питання до вас, як до експерта, от що взагалі там насправді відбувається, чому Мар'яна знову піднімає от весь цей комплекс проблем?
Да, ну, дійсно, що насправді відбувається, тут скоріше треба питати фахівців, тим більше, що хто має відношення, орієнтується із плануванням. Я зі свого боку, наприклад, один момент можу сказати, що нібито логіка, да, в цьому таких зауваженнях є, якось так, у нас недокомплектовані бригади, а при цьому формуються нові. Хоча це тільки на перший погляд. Чому? Тому що все ж таки військова бригада – це окремий організм. І багато залежить від того, наскільки недокомплектована чи не укомплектована, і тут на цьому тлі чи потрібна нова бригада. Да? Нові бригади однозначно потрібні. Ось, це, ну, це точно можна говорити. Чому? Тому що, щоб вони, це ж не те, да, ну просто що можливість вирішення навіть там не до кінця укомплектованої бригади, вона може вирішувати самостійне завдання. Так само, як і, ну тут просто, там просто є критичний стан неукомплектованості. Да, там, наприклад, там, якщо там, ну, зрозуміло, якщо 50% комплектації, да, то тоді, да, тоді це велика проблема. Якщо 70%, це проблема, але насправді ну, це є там критичні рівні, да, які дозволяють. Тому тут, скажімо так, для популізму так, це одне, а для того, як воно наскільки реально, ну це зовсім інше. Я думаю, що в принципі це розуміє кожна людина, яка навіть віддалена, наприклад, там, від військової справи, але займається менеджментом. Да? Тобто ось це от там от критичний момент, де да, співробітників, да.
Ну, логічно, нема половини співробітників.
Якщо їх, наприклад, 60%, да, ну, там тяжко якось, але можна виконувати свої завдання, да, там, вирішувати все, що треба. І, в принципі, тут додаткове, да, формування, да, воно дозволяє мультиплікувати там свої зусилля, тому тут важко сказати. Щодо того, чому це відбувається, ну, мені теж складно сказати, бо все ж таки це, так би мовити, традиційний рід діяльності пані Мар'яни, і вона, ну, мабуть, вона вважає, що вона watchdog, да, такий спосіб. І, в принципі, да, це добре, що є watchdog в умовах так, і демократії вони передбачені, знову ж таки, і цей, і парламентський контроль він повинен бути.
Ну, так.
Інша річ, коли це переходить в такий неконструктив, да, ось цей конфлікт. Тут, на жаль, да, така тенденція також буває, і тут, але, ну, я надто віддалений від цієї проблеми для того, щоб тут дати однозначні такі оцінки, як і що тому. Але, скажімо так, те, що в неконтрольований конфлікт це може скотитися, так, це очевидно, і ми вже це бачили, тому тут у вочдогів також мають бути певні обмеження. Якщо у них не вистачає своїх моральних обмежень певних, то це вже мають бути механізми там, безпосередньо там, парламентського контролю там, і інших речей.
Угу. Наступне, що також цікаво, президент Зеленський останній тиждень активно подорожує по країнах, відвідує різні форуми. Я так розумію, що це все йде в рамках, умовно кажучи, підготовки до найбільшого форуму, котрий має відбутися в Швейцарії 16 червня. Хотів от спитати про які успіхи у президента. Був там вчора і з Олафом Шольцем були спільні заяви. І, власне кажучи, от перед цим форумом 16 червня, котрий має бути в Швейцарії, чого вже вдалося досягнути і які ще проблеми, ну, президенту Україні потрібно вирішити?
Ну, взагалі, дійсно, ми так зараз бачимо, що цей період він став, ну, дуже, да, активним, да, тому що тут і умовно можна почати з 80-ї річниці висадки союзників Нормандії. І, до речі, це такий достатньо показовий момент. Знаєте, нагадаю, тобто лише 10 років тому на цьому заході була присутня Російська Федерація в особі їхнього тепер уже, ну, фігуранта ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду, нелегітимного президента Путіна. Да? А тоді... Да,
А в 2014 році це ж вже події на Донбасі почалися.
це вже після Криму. Ось про що й мова. Про уже після проголошення Криму російською територією і всіх ось цих офіціозів російських. Незважаючи ні на що, Росія була присутня там, і туди ж поїхав тоді президент Порошенко, і там звідси почався ось цей нормандський формат, ну, який, зрештою, все рівно там закінчилося у нас все великою війною. Але ось цей шлях, який за 10 років пройдений, що Росія спочатку там присутня, незважаючи, ну, на явне порушення статуту ООН, принципів міжнародного права, от просто, да, от так, такого, я не знаю, там, да, там, як назвати, менше з тим, з ними все рівно продовжили говорити. Їх запрошували куди? На центральну подію сучасної історії Заходу. Чому? Ну, от така умовно там легендовна, да, чому? Тому що це про що висадка союзників в Нормандії? Про те, як демократії перемогли нацизм. Да? Тобто ось з цього моменту це така точка зборки, з чого все йде. І тут була <laughs> запрошена Росія, що було, ну, нелогічно зараз, коли ми бачимо ось цей вияв заслуженої зневаги, до чого? До Росії, яка була ну, за дуже великим авансом прийнята у коло цивілізованих країн. Тобто ось зараз цього нема, але Україна там є, і більше того, вона займає от одне із таких місць, як такого символічного от того, де йде цей бій демократії з недемократією. Да? Тобто ось ця, наприклад, там реакція ветерана, як на президента Зеленського, да, вона була, да, да, то вона достатньо показова, ну, зрозуміло, да, тобто, чому, тому що тут емоційність там однієї літньої людини, але насправді, да, певним чином це такий достатньо показовий теж знак, сигнал.
Так, коли він намагався поцілувати йому руку.
Не все однозначно в Європі по сприйняттю війни, да, багато хто і волів би все повернути назад, хоча це неможливо, і більше того, це буде шкідливо вже для самої Європи і для Заходу. І продовжується торгівля нафтою з Російською Федерацією, яка й дозволяє. Але насправді ось це такий більше символічний. Знову ж таки, дуже вірно, як на мене, що в умовах тієї війни, яка йде, скільки б зустрічей не було з президентами західних країн, воно все, їх замало, їх не буде. Да? Тобто ось використаний цей майданчик, після цього виступ в парламенті французькому, тобто використання цієї сильної сторони, яка є, ну, однозначно у президента України, цей от особистий емоційний контакт, який почався з першого дня війни з парламентами, да, з суспільством, да, тобто ось у цей момент. Але, зрештою, дійсно, да, це все відбувається на тлі нашого глобального саміту миру. От зараз конференції з відновлення України, яка була в Берліні. І зараз знову ж таки ця Велика Сімка, да, яка проходить, де, до речі, рішення для України важливі також прийматимуться. Тобто це, ну, це все, в принципі, треба розглядати в комплексі. Щодо ну, центральної події серед цього всього, от, глобального саміту миру, зараз, коли почали розгон такої думки, до речі, для мене так все ж таки дивною, що все він не вдався, значить, не задався цей форум, хоча його ще не було, вже це, як на мене, ну, м'яко кажучи, невірно. Чому? Тому що форум, глобальний саміт миру, він вже став подією. На нього вимушені були реагувати і росіяни, і китайці. Його ще не було, а вони вже вимушені були реагувати. Китайська Народна Республіка взагалі, да, поводилася найогиднішим чином. Да, тобто, ну, по-перше, почнемо з того, що ніякого китайського плану миру нема. От просто теж згадаємо, у 2023 році на річницю війни, коли вони ніби запропонували план, да, тобто рік вони нічого не робили. Потім вони колись запропонували цей план, з'ясувалося, вони самі не говорили, що це план. Вони говорили комюніке, там ще якось, там пропозиції. Але вже потім...
Чернетка чернетки.
Да, там було, да, до речі, да, було і таке, да, приблизно, да. Але згодом зараз вони виходять на те, що це нібито повноцінний план. Який він повноцінний план? Там кілька пунктів. Оцей ритуальний вопль про те, що Китай підтримує суверенітет і міжнародне право, а далі що далі? А далі вони все називають в усіх своїй практиці український кризис, да, там українська криза, да, то вони говорять. Там кілька пунктів про те, що світ просто зобов'язаний підтримувати китайську економіку, наскільки вона важлива для світу. Хай буде відкрите чорноморське судоходство, да, потім, причому на цій формулі, яка вже давно не працює, яка була, да, там, потім хай збережуться торговельні та логістичні всі ланцюги для світу. Тобто, ну, це шкурняк китайський настільки, що далі нема куди. А Китай тут до чого? Да? Що він робить у відповідь? І третій момент. Китайська Народна Республіка готова взяти участь у відбудові України. Тобто Китайська Народна Республіка так просто нахабно говорить про те, що та ми готові освоювати ваші гроші, європейці, які, да, от будуть заходити. Тобто ніде ніякої конкретики немає. Більше того, Китайська Народна Республіка, коли вона там є там ще такі пункти, да, там правильно, що поміняти полонених, да, все. Але з огляду на країна, яка претендує на те, щоб бути вагою в глобальному світі, вона просто зобов'язана насправді не просто оці ритуальні воплі, а запропонувати конкретні механізми, да, для того, якщо вона вважає, що у неї нібито є якийсь план. А саміт миру не може проходити, оскільки, мовляв, туди країна-агресор не запрошена. Тому навіть ще не розпочавшись, глобальний саміт миру, він уже вдалий. Тим більше, що мені доводилося спілкуватися з там з дипломатами країн Балтії, наприклад, да, вони однозначно, да, говорять про це. Знову ж таки.
Ну, просто тут країни Балтії, при всій моїй повазі до них, я вдячний їм, що вони нас підтримують, але ми всі розуміємо, в чому їх інтерес.
Да.
Тому що, якщо, не дай Бог, Україна не зможе вистояти, то вони стануть наступними, тому вони краще
Так, зрозуміло, да. Але, да. Ні, ну, це зрозуміло, да, але ж в будь-якому разі, да, чому ще все ж таки, ну, от та реакція, яка от йде від Російської Федерації, від Китайської Народної Республіки, вона вже показує про те, що це, ну, не якась пуста затія. Більше того, звернення Зеленського одночасно до КНР і до США, президентів, щоб вони взяли участь, воно було теж абсолютно логічним. Коли у нас тут знову ж таки починається, як так можна було об'єднати? Да, абсолютно логічно об'єднати. Да? Тобто ми ж говоримо про що? Про те, що треба створити правила для глобального світу. Ось є дві сили, да, які там Китай претендує на щось, Сполучені Штати, да, яке, ну, реально, да, щось вирішує. Тому і, в принципі, це логічно. Чому? Тому що Україна продемонструвала, що вона не схиляється однозначно на Захід. До речі, це позиція Сполучених Штатів при організації цього глобального саміту десь рік тому була про те, що повинно бути широке представлення глобального півдня. І він дійсно широко представлений. Да? Але тут знову ж таки, і тут було, до речі, пастка була абсолютно для Китайської Народної Республіки, да? Тобто, яка вважає себе голосом глобального півдня. Їхати, тобто, ну як же ж так, да, ми тут уже розказували, і вони до самого упора не знали, чи вони їдуть, чи не їдуть, да, тобто вони вимушені були, тобто спочатку були заяви, що вони їдуть, а потім вони почали торгуватися. Їхати, тобто признати те, що вони, крім них є ще якісь голоси глобального півдня, не їхати, значить, виходить так, що для них цей глобальний південь не настільки, ну, тобто не так вони і рахуються з цими іншими голосами його. Да? Тобто, ну, це, тут багато можна, да, говорити про це, але і знову ж таки, навіть те, що розглядається, от зараз теж почали, ну, цікаво, що я навіть від експертів це чую, от з'ясувалося, що тільки три питання, це з'ясувалося 3 тижні тому. Да? Тобто, і це абсолютно логічно. Це знову ж таки в рамках того, тієї підготовки, яку Україна проводила. Да? Коли в Джидді, здається, Зеленський сказав, да, рік тому, що якщо країни не готові працювати з усіма пунктами, да, то давайте ми будемо імплементувати по пунктах, хто до що готовий. І тут розгляд оцих, ну, трьох, там, ну, в принципі, насправді чотирьох пунктів, про які йдеться зараз, це продовольча безпека, енергетична, ядерна безпека, та, і обмін там полонених. Тобто це все абсолютно логічно, що з цього треба почати. Да? Тобто і глобальний саміт миру, зрештою, він не лише про те, щоб зупинити війну і російську агресію, а він і про те, щоб створити безпеку на майбутнє і нові правила гри, і повернути ось цю роль ООН, яка була.
Дякую вам, пане Дмитро, що змогли знайти час і прийти поспілкуватися до нас в студію.
Да, дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас в студії був Дмитро Левусь, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую, що ви були з нами. Ну, на все добре.